Ялинка, мандарини й олів'є – те, з чим асоціюється свято Нового року. Чи будуть в ужгородців ці всі святкові атрибути, залежить від фінансових можливостей кожного.
То може бути гривнів десь так.
Ну, до 1000 гривень піде.
Попроще взяти там за 300 гривень, за 200.
Мабуть, до 1000. Десь так.
Через складну ситуацію в державі краяни по-різному ставляться до новорічних святкувань.
Я вважаю, що гроші, які б я міг витратити на Новий рік, там, ну, я взагалі не п'ю і святкувати не буду. Тому що краще ці гроші перерахувати нашим хлопцям, які там воюють в батальйоні Азов, там, нашим військовим або іншим.
У нас непроста така ситуація в країні, але люди все ж таки мають для того, щоб якось прийти до перемоги, треба все ж таки мати для того силу.
Головний атрибут прийдешніх свят – ялинка. Вони, як і прикраси до них, є на різний смак та гаманець. Так, ціна новорічного дерева коливається від 30 до 250 гривень.
Гірлянди від 20 гривень на 100 ламп, звичайні, самодешеві, такі китайські. Трошки з кращих вже є ледовські лампи, там десь виходить в районі 45-50 гривень на 100 ламп. Ну і до 250, то вже все залежить від бажання і можливості покупця. Там різні прикраси від 15-20 гривень за упаковочку і вище.
Тим, хто вирішив зустрічати Новий рік у кафе чи ресторані, доведеться заплатити за свято від 600 до 1500 гривень.
Закуска, м'ясні закуски, салатики різні, лаваші, млинчики, гриль-меню, це стейки, овочі гриль. Також входить випивка, це коньяк, входить горілочка, компотик, шаянська і обов'язково 12 годин у нас бокал шампанського для кожного гостя. Буде у нас розважальна вечірка, буде у нас діджей, буде у нас ведучий, Дід Мороз.
Вартість продуктів до новорічного столу ми дізнавались на одному з ринків міста. Продавці зізнаються, в порівнянні з минулим роком ціни зросли вдвічі.
Змінилося, звісно. В прошлому році було 15 мандарин, а в цьому році 22.
Ковбаса 75 гривень, котра нормальна така, вже більш-менш, де м'ясна, добра ковбаса.
Середня ціна 75 гривень, нормальний сир, нормальна ціна. А так рулети по чуть-чуть беруть. Середня ціна рулета 80 гривень. Натуральні балики 100-120 гривень кілограм.
Тож ціна свята залежить від можливостей, а гучність святкування 2015 року від переконань, бо частина краян святкувати у період війни відмовляється категорично.